ТОВ "Галичина" і його дружині Шереметі Петра Петровича і пані Галині.
Це на пам'ять.
Все, ура!
Щасливого початку.
Прошу всіх гостей. Прошу.
І Отець Святий, і всіх збережи Господи по ці дні всього земного життя. Прошу. Петро Петрович перший, дружина друга, а ми третій. Прошу, заходіть.
Заходіть, заходіть сюди.
Інна Васильівна, давайте.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі правди, що всюди є, усе наповняє скарби добра життя подателю. Прийди вселися в нас і очисти нас від всякого гріха, і спаси милосердні душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині присно, і віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині присно, і віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас на віки вічні.
Прийдіте, поклонімося Царю нашому Богові.
Амінь. Прийдіть, поклонімося, припадім до Христа, Царя нашого Бога.
Прийдіте, поклонімося, припадемо до самого Христа Царя і Бога нашого.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровою Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа, ти пристановище моє, захист мій, Бога мій, уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті зубної, плечима своїми захистить тебе під тінню крил його. Ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасу духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча, десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїм будеш дивитися і помсту беззаконними бачити. Бо ти сказав Господь, надія моя Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде на тебе лихо, пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа Василиска наступатимеш, потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям дарую його, і дам йому побачити спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Як Закхеєвому домі сталося спасіння Твоїм, Христе, завітання, так і нині завітання священнослужителів Твоїх, а з ними святих Твоїх ангелів, мир Твій подай цьому домові, і милостиво поблагослови його, спасаючи, просвічуючи всіх, хто буде працювати у нім.
Благослови, Господи Боже Царю. І тих, хто будуть працювати. І подай, Господи. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Божий наш, Ісусе Христе, зволив уйти додому митаря Закхея, стати спасінням для цього всього дому, сам сьогодні нині збережи всякого зла неушкодженими, тих, хто буде тут працювати, рабів Божих, засновників Петра, Галину і працівників Тетяну, Романа Івана, Володимира Сергія Івана, Степана, Надію, і пошли свого ангела-хоронителя, за молитви благання будуть тут приносити, благослови цей офіс, і спокійно їм дай життя завжди охороняючи постійно, подавай їм по достатку всяке добре даяння і благословення, і яко тобі подає всяка слава, честь і поклоніння, безначально Отцем Пресвятим благим животворчим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім!
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші уклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Владико Боже наш, що у вишні живеш, і смиренний споглядається, благослови дім Лаванів, при вході Якова, і дім Петрафені, приходу Йосифа, ти благослови дім Магдалені внесення Кивота, а в дні причастя тіла Христа Бога нашого, ти подав спасіння дому Закхеєву. То сам, Господи, благослови дім цей назва офіс. То сам, Боже, благослови дім цей, назва якому офіс. То сам, Боже, благослови дім цей, назва якому офіс. То сам, Боже, благослови дім цей, назва якому офіс. І тих, які побожно будуть працювати, засновників Петра з Галиною, і рабів Божих працівників Тетяну, Романа, Інну, Володимира, Сергія, Івана, Степана, Надію, і посилай своїх ангелів-хоронителів, що вони завжди охороняють і пошли твої благословення, і благослови примножу в домі, і як тобі належить милості спасати Боже наш, і ми тобі славу, подяку, поклоніння, віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господи, знаком єлеєм вижени всякі ворожі сили, які були до цього часу.
Господи, і збережи їх всіх неушкоджених, ти мене, Боже, знаєш. Поблагослови, Боже, дім цей. Господи, Боже, збережи їх.
О, благослови, Господи, дім цей, і наповни його Твоїм земним добром, і тих, хто в ньому буде благочестиво працювати.
Вижени всякі ворожі сили, які були до цього часу, і збережи сімейства і ті, які будуть працювати, Боже,
Від усякого злого підступу неушкодженими збережи, і подай йому всякий достаток Твого небесного і земного благословення.
і подай їм благословення, Господи.
І як щедрий помилуй з великої Твоєї милості. О, благослови, Господи, дім цей, і наповни його Твоїм земним добром.
Рани, і щоб дав їм здоров'я, наділив їх довголіттям усьому збагатив, промовмо, Владико, вислухай нас і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю надії всі кінці землі, і на море далеко ласкавий, будь владико гріхів наших, помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, і ми тобі славі даємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
І на віки віків.
Амінь.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови.
Христос і правдивий Бог нас за молитвою пречистої своєї Матері, святих славних сахвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і Архистратига Михаїла, і всіх небесних сил підсілесних, і сьогодні зі злопами Свята Церква святкує, і всіх святих помилуй вас, і спасе вас, яко благий і чоловіколюбець. Благодать мирне життя, спокій, здоров'я, спасіння Боже, подай Господа засновникам, Петру з дружиною Галиною, і працівниками Тетяною, Романом, Інною, Володимиром, Сергієм, Іваном Степаном Надію, і збережи Боже по всі дні свого земного життя, на многі і щасливі літа.
Амінь. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение, сотвори, Господи, многая
Літа, літа, многоя літа, многоя літа, літа, многоя літа, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многоя літа.
літа.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Шановний Петро Петрович з дружиною, з працівниками, з друзями, колегами, які ви зібрали саме кращих фахівців, мені здається, Прикарпатського краю і інших країв, і згуртували у ту сімейну родину. Бо я завжди кажу, сім'я та, коли, коли ми виходимо із свого помешкання, і друга сім'я там, де ми працюємо, і знов розходимося, і знов сходимося. І тому, дай Боже, що ваші мрії в сьогоднішній день архістратига Михаїла, воїна небесних сил безтілесних, який скинув нечистого ангела, і сьогодні не тільки святкує Михайло Михайлович Михайлівна, сьогодні всі ангели святкують, бо коли ми народилися, нас похрестили. І при таїнству хрещення ми отримали того крилатого воїна, який хоронить немовля від колиски аж до гробової дошки. А після кончини нашого земного життя він провадить душу до престолу Всевишнього на третій, на дев'ятий, на сороковий день на поклоніння Спасителю світу. За нас прожитий відрізок чашу нашої земної життєвної мандрівки. Тому нехай ангел Господній торкнеться крилом, зігріє вашу душу тілом, сьогоднішнім теплом, а Мати Божа, Цариця Свята, випроси свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа на ті многії і щирі літа, які ми вам проспівали. Я дарую вам цю книжечку. І пам'ятайте, що в цій книзі є те саме цінне – Спаситель світу і Мати Бога Живого. А від неї народився Ісус і продовжив життя родоводою всієї Вселенської. Тому, Петро Петрович, нехай Мати Бога Живого і Спаситель світу буде реліквією вашого земного життя по всі дні вашого земного життя. Здоров'я, Божої ласки і всіх благ земних у цьому прекрасному світі. Я радий бути, я радий бути, і візьміть це, цю реліквію, нехай буде.
Вона має місце.
Да, най буде, а я, а ми зараз посвятимо.
Отець Іван, прошу вас перше посвятити цю ікону.
Так.
І ми хочемо від імені колективу, нашого невеличкого колективу, поздоровити нашого шефа, його дружину з, з цим святом, з відкриттям.
Господи Боже.
Так, підходьте сюди.
Господи Боже, благослови.
Надя, де вона? Надя, де?
І оператора, аби він ще знімав, і всіх, і всіх. Аби він знімав ще, щоб не один ми офіс відкрили в нашому краю.
Будь ласка, кажіть, Інна Василівна.
Шановний Петро Петрович, шановна Галина, ми сьогодні від нашого невеличкого колективу, який тут офісного, скажімо так, хочемо привітати вас з днем народження нашого, нашої фірми і побажати, щоб в нас все складалося, щоб в нас були такі гідні клієнти, от, платоспроможні клієнти, і щоб всі, всі були здорові, і на таке велике свято, от сьогодні отець Іван, так, архістратига Михаїла, оцю даруємо вам офіс іконку на честь на дня народження нашої фірми, і щоб вона нас оберігала від всяких негараздів, дарувала тільки, тільки удачу і успіх.
Архістратига Михаїла.
Дякую.
Це я, я вітаю всі по черзі, так само вітають, а від себе особисто з нашим логотипом хочу ваш кабінет, та як тут, так само подарувати отакий
Дякуйте. Дуже важненько. Дякую. Ви як придумали
Е.
годинник із
зразу.
Угу.
нашим, це від мене особисто.
Ексклюзив.
Дякую, Натина. Ну,
Дякую.
Так,
треба ж так.
Так, ходьте, вітаю.
добренько ви говоріть, а ми покропимо всіх, всіх і кабінет поблагослови Боже.
Ходьте, вітаю.
Ой, лиш би все у нас було добре.
Дякую.
Дякую.
До цього часу. А здоров'я.
Льошка, давай, бой.
Що, дівчинка?
Вітаю.
Основне відбулося в Люсі. Це у тебе десь Інна Васильівна скриньку.
Обіцянку, що у вас буде обов'язково.
Таку, коли десь буде.
Дякую.
Кабінету.
Але священнику.
Давай, Сергій, свій кабінет.
Благослови і освяти, і збережи.
Твоя, і благослови достояння Твоє, коли сопротивная даруя, і Твоє,
Та заходьте за стіл туди, на своє робоче місце. Цей працівник тут працює. Його тут.
Побіди нас супротив, армія,
і Твоє сохранення Христа Твоїм жительство.
Господи Боже, благослови.
Ігор Миколайович, дуже радий, ну, заходьте, це дружина.
І освяти,
Проходьте.
щоб вони були здорові і Богом благословені. Пані все сховала мені зараз всю воду на неї. Зараз всю воду ми залиємо.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Де наш?
Всього найкращого, щоб тут вам тільки вдячні клієнти, все було гаразд. Гарно. Волосся, волосся, все було. Як, як ви бачите.
Шановне панство, доброго дня! І сподіваюся, що сьогодні презентація чудової прекрасної фірми пройде активно. А оскільки сьогодні якраз свято у нас, так би мовити, подвійне, адже сьогодні ще свято архистратига Михаїла, а він є охоронець ангелів, то сподіваюся, що сьогодні буде доречно вам побажати в першу чергу добра, здоров'я, Божого благословення і терпіння. І зрозуміло, що якщо ми говоримо про роботу, адже ми якраз зібралися поговорити про нову сферу діяльності в нашому регіоні, то хочеться сказати так, що ми без роботи взагалі ніщо. В роботі наші втіхи і турботи. І так щоденно ми свято це несем. Отож, про роботу найкраще може говорити директор фірми Петро Петрович. Будь ласка, я запрошую вас до слова.
Я думаю, що дівчата найкраще. Доброго дня всім. Я дійсно радий вас всіх бачити на своєму святі, оскільки ви прийшли розділити, так можна сказати, нашу радість. Відкриття е, фірми «Галичина», е, яка чисто юридично охоронного спрямовання. Е, чому Галичина, я коротенько скажу, тому що по-різному там е, задають питання, дуже в Києві там щось не, не подобалося, бо поєднують з другою Галичиною, але я це поєдную, тому що ми живемо на Галицькій землі, ми є галичани, і в нас хороша славна історія від Данила Галицького йде. З теперішніх часів і з тих старовинних часів людство, суспільство завжди потребувало охорони. Вона була у всі віка. Завжди когось охороняли. Як правило, це були багаті люди. Завжди був сиск. Завжди хтось щось зробив, на когось збирав інформацію, комусь допомагав. І це дійшло до наших часів. Що касається, це більш прерогатива правоохоронних органів. Ну, скажу так чесно, ми можемо надавати послуги в ширшому обсязі і більш, е, можна сказати, віддати увагу конкретному клієнту, оскільки в нас немає текучості е, заяв. Ну і, можна сказати, професіонали нас не гірші. У нас на сьогоднішній день зібрані одні з кращих професіоналів, працівники органів внутрішніх справ, Ес Бе У, З якими я донедавна працював, які готові виконати будь-яке завдання професійно і, думаю, без всяких проблем. Е, Структурна, е, структура Галичини на сьогоднішній день е, пов'язує такі три в одному послуги. Це робота детективів, це робота юристів і це всі види охоронної діяльності. Чуть подробніше, сьогодні з нами тут присутній президент Української асоціації приватних детективів. Щодо детективної діяльності він розкаже більше за мене, бо він давніше я вступив у його структуру, як то скаже. На сьогоднішній день тут є присутні мої товариші, з ким я починав вчитися, працював в органах внутрішніх справ з різних областей України, західних, Галицьких областей. Це працівники з міста Львова, Андрій Косик, ми вчилися разом.